У прозорій скрині ціла гора грошей. Тут і купюри номіналом 500 гривень, і монети. Активісти розповідають, хмельничани до акції ставились по-різному.
Я ніколи не думала, що люди будуть просити гривню здачі, там 2 гривні з чаю. Можливо, через те, що люди, які пропонували, вони не акцентували зразу увагу, що це благодійна акція. Можливо, через це. Можливо, дехто і до цього часу не зрозумів, для чого це було.
Багато було людей, що стояли перед нами, ті, що заробляли гроші для себе конкретно. А ми трошки за лаштунками, да, і підходили люди, коли вже підходили, то ой, а ми вже там десь щось, у нас були там символіка національна, трошки воно гірше було, як нам би хотілося.
Прорахунки місцевої влади.
Волонтери наголошують, громадськість та журналістів на підрахунок коштів запросили не для піару.
Ми хочемо навіть показати відкритість і призвати до такої самої відкритості всі інші фонди, які працюють в цьому, щоб вони були відкриті, бо дуже багато недовіри, дуже багато незрозумілих, бо люди, як надають допомогу, вони навіть говорять, а вони дійсно дійдуть ті кошти до бійців. Є недовіра, є багато брехні.
Поки організатори рахували зароблене на благодійність, усі присутні познайомились з героями. На зустріч з волонтерами прийшли бійці Айдару. Своє обличчя чоловіки просили не показувати. З перших вуст розповіли присутнім про життя та війну у зоні АТО. Олександр – житель Красилова. На схід він поїхав одним з перших, прямо з київського Євромайдану.
То есть люди молодые, есть постарше, там возрастная категория такая. Никто практически <laughs> не был в вооруженных силах, кроме афганцев. У нас там есть отдельно взвод, даже, скажем так, рота афганцев. И мы, конечно, выполняем там задачи зачистки, удержания рубежей.
У волонтерів добровольці з батальйону «Айдар» попросили допомоги. Їм потрібні кошти, аби частина бійців могла повернутися у Луганську область.
До 500 гривен на человека.
А скільки людей?
Сейчас поедет 4 человека. Я еще трое.
За підсумками акції, за 2 дні благодійникам вдалося назбирати понад 9,5 тисяч гривень. Тому необхідні айдарівцям 2 тисячі хмельницькі благодійники дали без вагань. Презентували також теплі речі та медикаменти. А для підняття бойового духу солдатам подарували 40 малюнків, 50 листів та понад 30 дитячих творінь. Їх для захисників миру зробила подільська малеча.
Ці листи надходять до нас майже кожен день. Люди привозять з різних регіонів, районів, з різних шкіл міста Хмельницького, несуть ці листи. Що коли береш ці роботи, реально така енергетика від них іде, ну просто не можеш дивитись. Ці листи відкриєш, хочеться плакати. Настільки щиро діти відгукуються, і вони, хоч і маленькі, прекрасно все розуміють.
Решту коштів поділять між добровольчим батальйоном правого сектору та Хмельницьким восьмим полком спецпризначенців. Активісти уже почали працювати над придбанням необхідного військовим. Обіцяють, зроблять усе, аби допомога героям надійшла якомога швидше. Та вже планують наступні благодійні акції, аби надалі підтримувати наших борців за мир.